Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Цю ніч, слава Богу, заморозка не було, все добре. А зараз вже пораньше закрила парник, взяла агроволокно і зараз буду щось мудрувати. Так, натягую агроволокно поверх, але в першу чергу треба полити. За день все одно сонечко світило і в парнику все висихало, а волога теж стримує заморозки, тому обов'язково треба полити. Друзі, ось застелила ще утеплювач під низ до самого краю. Тут був. І зараз дістаю агроволокно, бо воно там в мене тільки наполовину. Зараз розкладу і накрию повністю аж до краю. Тут накрила ось так повністю все. Ну, по боках не знаю, по боках нема чим закривати. Тут все поскладала, полила. На землі теж полила все. Так що, думаю, в бочці вода є, якщо теж візьме на себе. Ну, будемо сподіватися. Виявилось, що в мене цей довгий, не знаю скільки метрів. Зараз відрізаю, тут повністю накрила і хочу отак потім пришпилити його до верхнього, отак. Щоб було отак, з'єднати його. І сподіваюся, що це нам допоможе. Ну, от, друзі, такий парничок в парничку в мене вийшов. Ну, думаю, що вже прямо такого морозу не буде сильного. Тут зверху плотніший, агроволокно плотніше, тут тонше, але я все-таки сподіваюся, що все буде добре. Там, звичайно, не закрито внизу, а тут трохи прикрито. Не до самого низу, але і вистачило мені, бачите, розрізала, вистачило на цю сторону повністю. Там закрито і тут. Так що будемо сподіватися на позитивний результат. Назбирала, ось ще агроволокно в мене є. Назбирала тряпок, зараз буду вкривати полуницю. Шкода, як пропаде. Ой, яблунька цвіте. Боже, як шкода. Оцей один день може наробити біди на цілий рік. Ну, ось так трохи накрили. Ось ще грядочка. Цвіте супер, так що скільки зможу, хоч трошки прикрию. Ось так трохи прикрила і прикрила суницю. Звичайно, все не накриєш, але хоч трошки щось ми збережемо. І айва квітувати починає, не знаю, що буде. Ну, будемо надіятися на краще. А на цьому, друзі, все. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.